Блін, ви не уявляєте, наскільки я радий. Нарешті все змонтувалося відео, і більше не потрібно нічого вирізати. Фух. Але дуже шкода, що втрачено так багато файлів, і я не розумію, чому це відбулося, і це херово. Це однозначно херово, але мать його, що змонтували. Вже загружаю. Загрузочка происходить в нас, і скоро ви його побачите. Херячу шорти з груді влога цього. А той влог ще й досі загружається. Це жесть. Там всього-навсього 30 ГБ. Блін. Ну, такое. І ну, він мене тупо тормозить, і взагалі щось такі файли якісь, ну, то не якісь проблемні. Дуже довго монтуються шорти. Я, ну, вже 22:34. Я не пам'ятаю, скільки я сюди прийшов. Чи в 8, чи в пів дев'ятого, але оцей весь час я працюю тільки над одним проєктом. Над груді влог, розумієте? Це, ну, це пиздець. Це в мене настільки довгий проєкт вперше. Я, типу, паралельно щось роблю, поки воно там монтується, але це такі мікро, знаєте, якісь задачки, що піздець. Ну, типу, такі задачі, поняли? Зробив повністю контент-план на цей місяць, і він уже відзнятий. Я просто посортував відоси, які в якому порядку будуть іти. Тепер їх відмонтувати і все. Те ж саме тут все відзнято. І потрібно тільки змонтувати. Все відсортовано, в яку дату що буде виходити. І тут, це вже на березень місяць, у мене тільки один відос є. Зараз допишу контент-план на ці дні. Получається 9 відосів в місяць. Типу, це начебто і багато, але з іншої сторони, це, ну, це якраз норма. 2 відоси в тиждень, 9 відосів на місяць, і it's okay. І по ітогу за рік ми повинні випустити 108 відосів. От повноцінних. Це без того, що там якась реклама або ще щось буде. Це от те, що я маю зробити. Якщо буде якась реклама, бартер, не бартер, це все просто буде плюсуватися додатково в контент-план і збільшуватиметься об'єм відосів. Все. Але от базово 108 відосів за рік. Я не знаю, це багато чи не багато. Напишіть в коментарі.
Так, новий день, новий влог.